Я знаю місто як свої п'ять пальців. Їдемо до П'ятої авеню, ліворуч, праворуч, ще трохи до Бродвею, і ми там. А! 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 У! А! А! Ми приїхали. Інакші. А чому інші їх не бачать?
Їх тільки той бачить, хто бачив смерть.
То у тебе хтось вмер, Луна?
Мама.
Добрий день, мадам. Мене звати Томас. Я тут за дорученням містера Ван Шундика прийшов обговорити умови угоди. Бо всі йдуть. До завтра вода вже буде в будинку. Ти не можеш тут лишатися, Розо. Чому ти цього не визнаєш?
Я мусила позбутися тебе місяць тому.
Це ти винний.
Дінь! Я лише намагався тобі допомогти, і я винний?
Іди геть, дай мені спокій.
Гаразд. Ну і викручуйся сама. Вже можеш дихати. Вдих, видих.
Припини. Ти страшенно зрозумілий.
Мені просто дуже подобається, що через мене ти забуваєш дихати. Мадам. Суціго! Це людина! Нам, здається, треба вшиватися звідси. Ти покращила свої навички. Раніше ти її варила так довго, що каша перетворювалась на чорну тверду хрінь.
Це було не так вже й погано.
Сорян. О-о-о-о-о-о! Ти говорити вмієш? Я теж умію. Поговоримо? Е, ви зірка? Ви зірка? Чесно? <laughs> Вибачте, я не знав, що ви будете.
Угу.
<laughs> Можна я ще раз скажу, вибачте? Привіт, це Бред. Я планую приїхати і забрати речі. Ми обидва знаємо, що це на краще. Будь ласка, не йди, коли я повернуся.